Вітаю! Ми сьогодні працюємо на сторінці тридцять шість робочого зошита. Теоретичний матеріал до нього розташований у підручнику на сторінці сто дванадцять. Починаємо ми урок із повторення минулого матеріалу. Це правила множення на одиницю і на нуль. Якщо будь-яке число помножити на один або один помножити на будь-яке число, то вийде це саме число. Якщо будь-яке число помножити на нуль або нуль помножити на будь-яке число, то в результаті ми отримаємо нуль. Пам'ятаючи ці правила і компонент, назви компонентів дій при множенні перший множник, другий множник, добуток. сорок дев'ять помножити на один буде таке ж число сорок дев'ять. Множення на нуль дає нуль. Давайте одразу найлегші варіанти. сорок шість, та воно все легке. Додати, помножити на два, це сорок шість плюс сорок шість. сорок і сорок вісімдесят і дванадцять дев'яносто два. п'ятдесят дев'ять і один плюс один це наступне число на числовому проміні, це шістдесят. двадцять чотири і три, чотири одиниці, три одиниці, сім одиниць, двадцять сім. Множення на один дасть таке ж число. Множення на нуль дає нуль. нуль плюс шістдесят чотири, нічого не додали, значить шістдесят чотири. Е, множення на нуль отримуємо нуль, забрати нуль нічого не змінюється, залишається так само. Помножити на один те саме число і множення на нуль дає нуль. Наступне у нас іде теоретичний матеріал. Давайте поспостерігаємо і згадаємо, як ми в першому класі із, із трьох чисел робили два приклади на додавання і два на віднімання. Аналогічно зв'язок у нас є і при множенні діленні. При додаванні ми пам'ятаємо, що у нас наприкінці додавання йде ціле. Значить, ми із цілого можемо забрати перший множ... множник, вже кажу, перший е, доданок і можна забрати другий доданок по черзі. Тому із цілого забрати другий доданок буде перший доданок, із цілого забрати перший доданок буде другий доданок.
При множенні перший множник, другий множник, добуток. Це у нас найбільше число в прикладі. Це ціле, воно складається з двох половинок, які між собою пов'язані множенням. Тому, якщо ми будемо ціле зменшувати, якщо ми ціле будемо ділити на другий множник, ми отримуємо перший множник. Якщо ми ціле будемо ділити на перший множник, ми отримуємо другий множник. Тепер ми давайте роздивимось на прикладі саме з числами. дванадцять помножити на два буде двадцять чотири. Ціле наприкінці найбільше число. Тепер ми його ділимо. Якщо ми поділили на другий множник, отримали перший. Поділили на перший, отримали другий. Так само, як у нас було три плюс два дорівнює п'ять. Так, ми могли два додати три дорівнює п'ять. Потім із цілого забирали перший доданок, отримували другий. Із цілого забирали другий доданок, отримували перший. Так і саме три помножити на два, перший множник на другий множник ціле. Другий множник, переставний закон множення, пам'ятаємо, на перший множник ціле. Ціле поділити на перший множник буде другий множник. Ціле поділити на другий множник буде перший множник. Якщо ми, зверніть увагу, точно знаємо, що ось цей верхній приклад у нас розв'язано вірно, інше ми просто переставляємо, ми нічого не рахуємо, нам це не потрібно. Тут уже спрацьовує логіка. А тепер давайте спробуємо в номері сто тридцять це застосувати на практиці. Знайди значення добутків. З кожної рівності на множення склади дві рівності на ділення, користуючись підказками. Знову ось у нас найбільше число. Наприкінці добуток це ціле, це наше яблучко, а це дві половинки тридцять вісім і два. сорок аналогічно ціле, найбільше число, і дев'яносто. Тепер давайте ми ціле зменшуємо, а при множенні це протилежна дія, це ділення, зменшення. На перший множник, давайте на другий, я вже пишу другий, буде перший. І аналогічно добуток поділити на перший множник буде другий множник. Аналогічно ми будемо з вами робити і наступний приклад. Ми вже розібрались, е- Ми вже з вами розібрались, яке тут найбільше число, тому добуток у нас сорок, десять і чотири – це множники. сорок добуток ділимо на десять, отримуємо чотири. сорок ділимо на чотири, отримуємо десять. Так само добуток у нас дев'яносто, перший множник вісімнадцять, другий множник п'ять. Протилежна дія множенню – ділення. дев'яносто ми ділимо на вісімнадцять, отримуємо п'ять. І аналогічно дев'яносто ділимо на п'ять і отримуємо вісімнадцять. Ось таке неважке завдання. Наступне це номер сто тридцять один. Треба знайти значення виразів і записати результати. Тут нам вже просто достатньо повторити раніше опрацьований матеріал. Ви можете виконувати любим для вас зручним способом. Мені, наприклад, зручно десятки до десятків додавати, а одиниці до одиниць. двадцять і тридцять – п'ятдесят, тут тринадцять, шістдесят три. сорок три мінус двадцять – це двадцять три, двадцять три мінус вісім – п'ятнадцять. тридцять і тридцять – шістдесят, сімдесят чотири, тому що сім і сім – чотирнадцять. сімдесят мінус тридцять – сорок, сорок мінус п'ять – тридцять п'ять. п'ятдесят і двадцять – сімдесят і тринадцять – вісімдесят три. сорок два мінус двадцять – двадцять два, плюс три – двадцять п'ять. Це я зробила округленням. Замість сімнадцяти відняла двадцять і потім зайвий назад віддала. Так, сорок і двадцять – шістдесят, сімдесят буде три. сто мінус тридцять – сімдесят, мінус чотири – шістдесят шість. тридцять і тридцять – шістдесят, чотири і вісім – дванадцять, сімдесят два. На черзі у нас задачка сто тридцять два. Розв'яжи задачу, склади та розв'яжи таку обернену задачу, щоб шуканим у ній було число вісім. Ну, давайте подивимось. На екскурсію до міста Яремче вирушили вісімнадцять учнів другого класу. Так, другий клас, далі дивлюсь третій клас. Ага, і ще й четвертий клас. Все, значить, це у нас другий клас, третій клас і четвертий.
Другого класу у нас було вісімнадцять учнів. Третього невідомо на сім більше, ніж учнів другого класу. І четвертого невідомо на дев'ять менше, ніж третьокласників. Скільки всього наша дужка загальна учнів вирушила на екскурсію в Яремче? Скільки всього? Ми знаємо, якщо у нас така дужка, нам треба все додати. Другокласників, третьокласників і третьокласників, і четвертокласників. Розв'язання. Другокласників знаємо, третьокласників ні, але можемо порахувати. Давайте одразу порахуємо. На більше це плюс. вісімнадцять плюс сім дорівнює двадцять п'ять учнів. Це у нас третьому, третьокласників. Так, другий знаємо, третій знаємо, ага, четвертий не знаємо, але вже третьокласників знаємо, можемо порахувати. Давайте рахувати. двадцять п'ять на менше мінус, наскільки менше? На дев'ять. Це буде шістнадцять учнів четвертого класу. Все, тепер ми можемо порахувати повністю загальну кількість. Другий клас, третій двадцять п'ять, не сім, двадцять п'ять, ось ми вже відшукали. І четвертий не дев'ять, а шістнадцять. Так, вісімнадцять і шістнадцять, двадцять, тридцять чотири. тридцять чотири і двадцять п'ять – це п'ятдесят дев'ять учнів. Відповідь. п'ятдесят дев'ять учнів. Все, задачка, як ви бачите, дуже легенька, вона на повторення. І наприкінці я б хотіла повторити іменовані величини, щоб ми трошечки з вами повторили. Цього немає в робочому зошиті, але у нас це є в підручнику. Ще раз давайте згадаємо. У нас, дивіться, тут є дециметри, сантиметри, метри. Давайте згадаємо. Один дециметр – це десять сантиметрів. Один метр – це десять дециметрів або сто сантиметрів, але це нам зараз рідше треба. І пам'ятаю ще це. Тепер давайте рахувати. Секундочку приберу. Ось це.
Сантиметри і сантиметри. Навіть нічого не, бачите, не треба переводити. Тому у нас десятки к десяткам, одиниці до одиниць. тридцять і сорок, сімдесят, п'ять і п'ять, десять, вісімдесят сантиметрів. Навіть можемо написати вісім дециметрів. Так, метри, метри, метри. Все, просто між собою додаємо двадцять і п'ятдесят, сімдесят, дев'ять і один, десять, вісімдесят і десять, дев'яносто метрів. Ну, метри ні у що не переводимо. Дециметри мінус дециметри. Зовсім легенько. вісімдесят один мінус сорок, сорок один, мінус чотири, тридцять сім дециметрів. І знову сантиметри мінус сантиметри. Навіть ось, бачите, ця табличка, але я все одно хотіла, щоб ми її повторили. Ем, сімдесят чотири мінус п'ятдесят, двадцять чотири мінус шість, вісімнадцять сантиметрів. Все, у нас матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу.